Так, друзі, це Джермікопа. Бачите, чіпсовий сорт пунчі. Іде фолк. А, це свіжий ринок Лунеба, крохмаль пластівці, Келлі для вирощування на фрі, Дейзі теж фрішний сорт. Мікадо свіжий ринок, це вже від Донеспо. Топаз рожевий сорт в цій лінійці іде для свіжого ринку. Аргана свіжий ринок, дуже має гарний потенціал, дуже класно е, дає віддачу в цьому році. Ноха. Ноха сорт, який теж йде столовий, це французький від Джирмикопа. Пондус Аргана. Ось такого плану. Вона йде дуже багато бульб утворює. І Аніса, фрішний сорт, теж від Джермікопа. Ось маємо такий результат на сьогоднішній день. Це е, картопля зараз проходить день поля Potato Day Ukraine дві тисячі двадцять п'ятого року, Continental Group, Львівська область. Зараз люди підходять, будемо дивитися.